Юлія, я студентка другого курсу факультету економічних наук спеціальності економіка. Займаюся розробкою застосунку, в якому користувачі зможуть займатися спортом регулярно, будь-де та будь-коли, а штучний інтелект буде самостійно коригувати виконання цих вправ. В своєму 8, 9, 10 класі я бачила себе у сфері цивільної інженерії та архітектури. Моя перша наукова робота в МАНі стосувалася безпілотних літальних апаратів. Мій комп'ютер за 2 години до дедлайну злетів разом з моєю роботою. Поїздка була на грані відміни на самі останні години.
Всім привіт! З вами наша щотижнева рубрика «Від маленьких паростків до великих дерев». Мене звати Тетяна і наша запрошена гостя.
Мене звати Ткаченко Юлія, я студентка другого курсу факультету економічних наук спеціальності економіка.
Розкажіть, будь ласка, про свій стартап.
Зараз я займаюся проектом, який, я сподіваюся, в майбутньому, можливо, переросте в власну справу. Ми займаємось розробкою застосунку, в якому користувачі зможуть займатися спортом регулярно, будь-де та будь-коли, а штучний інтелект буде самостійно коригувати виконання цих вправ. Наша головна філософія в тому, щоб користувачі могли виконувати вправи коректно, не зашкодити собі, а крім того, робити це регулярно, оскільки в спорті це залог успіху.
Щодо вашого стартапу Outex, чи буде цей проект працювати, реалізовуватися, чи є у вас партнери на цьому проекті?
Ми, звісно, сподіваємося, що проект буде все ж таки повноцінно працювати. Наразі ми на етапі демо-версії і тільки в етапі розробки. У нас є партнери і бізнес-партнери, які нас консультують, є і партнери-тренери, які консультують нас саме по розробці спортивних вправ.
Дякую. Також ви зазначали, що вивчали фізику. Наскільки довго, наполегливо і також ви планували навчатися у сфері цивільної інженерії? Чому обрали саме економіку? Чому змінилася ваша думка і на що це вплинуло?
З самого дитинства я дуже любила математику та всі точні науки. В старшій школі ця любов з математики переросла ще й до фізики. І загалом в своєму 8, 9, 10 класі я бачила себе у сфері цивільної інженерії та архітектури, оскільки мені здавалося, це дуже професія, яка поєднує і математику, і творчість. Але в 11 класі я зрозуміла, що моє уявлення про ці професії було трошки викривлене, і я абсолютно неправильно розуміла це собі. Тому почала розглядати інші сфери і наткнулася саме на сферу економіки та фінансів і вирішила, що це саме те, що лежить до мене для душі, і тому вирішила займатися саме цим. А фізику, у мене є дві наукові роботи з фізики, які перемагали в Малій академії наук України. Одна з них перемагала на двох міжнародних науково-інженерних конкурсах «Золото» та «Бронза». І я займалася цим, тому що мені подобалась фізика. Я не можу сказати, що я займалася цим, тому що в мене була якась там велика мета стати фізиком, але мені подобалась фізика, і я розуміла, якщо мені щось подобається, отже, я так чи інакше буду пов'язувати свою майбутню професію з цією наукою.
Мгм. Мгм.
І фізика, хоч зараз і не напряму відноситься до, звісно, економіки і фінансів, але ті знання, які я отримала за допомогою фізики, ті знання та ті навички, що дуже важливо, допомагають мені фактично кожен день.
Мгм. Ви згадували про написання роботи в МАНі.
Ну да, економіст.
Який у вас був перший досвід написання роботи і які у вас були враження?
Моя перша наукова робота в МАНі стосувалася безпілотних літальних апаратів. Насправді, я писала її ще до початку повномасштабної війни, і цей досвід був достатньо різнобарвним. Мені казали, що це не актуально, мені казали, що я не зможу пройти на всеукраїнській, тим паче, що на міжнародній рівні. Коли я подавала свою роботу на районний рівень, все було ще більш-менш нормально, а от коли я подавала свою роботу на міський рівень, мій комп'ютер за 2 години до дедлайну злетів разом з моєю роботою.
Мгм.
І мені довелося відправляти чорнетку, ну, не зовсім досконалий варіант, потім я це виправляла, але тим не менш стресу було достатньо з цим.
Мгм.
Повномасштабна війна почалась, коли я захищала цю роботу в процесі цього року. І саме в цей момент стало зрозуміло, що актуальність моєї роботи була абсолютно недооціненна, тому що безпілотні літальні апарати стали просто ключовим моментом в війні повномасштабної України та агресора. Моя наукова робота змогла здобути перемогу на всеукраїнському рівні Малої академії наук.
Мгм.
А згодом я змогла пройти в міжнародний клас 2023 року Малої академії наук. Туди є окремий відбір, там більше перевіряють ваші вміння презентувати на міжнародній арені знання англійської мови. Я змогла потрапити в цей клас. Він загалом складався зі 100 учнів з усієї України. І я мала можливість поїхати на два міжнародні конкурси. Один відбувався в Хорватії. Також це був дуже різнокольоровий досвід, оскільки це було 10 жовтня, я виїжджала 2022 року. Саме в цей день почались перші масові обстріли енергетики, прилетіли недалеко від Київського вокзалу, Київ-Пасажирський.
Мгм.
І поїздка була на грані відміни на самі останні години перед виїздом.
Мгм.
Але все склалось, українська делегація змогла виїхати, і я здобула золото на цьому конкурсі. Згодом я була запрошена на один з найбільших міжнародних наукових конкурсів в Європі. Він один чи другий за розміром, чи один з найбільших.
Мгм.
Він проходив в Тунісі. І там я змогла здобути бронзу.
Мгм.
Дуже дякую вам за таку інформативну відповідь. Наступне питання – це як вам працювати з професорами УМАН і як вплинула така співпраця на ваш особистий розвиток та розвиток у науці загалом?
Моя наукова робота писалася не з професорами з Малої академії наук, я її писала зі своєю вчителькою фізики в школі. Це неймовірно талановита людина, яка не просто надихнула мене і наводжувала на путь правди в написанні наукової роботи, але яка загалом вдихнула таке натхнення у фізику і любов в неї. А свою першу і свою другу наукову роботу я писала з нею. Свою другу наукову роботу я також писала за професором з НАУ, оскільки вона також стосувалась безпілотних літальних апаратів та радіолокаційних систем, ми її писали разом з авіаційним університетом.
Мгм. Мгм.
Але Мала академія наук як установа і організація зіграла неабияку роль в становленні моєї особистості і наданні мені тих якостей і тих навичок, софт-скілів, так би мовити, які я маю зараз. І Мала академія наук по цей день постійно зі мною на зв'язку. Хоча Мала академія наук – це більше про школярів, вона регулярно контактує та цікавиться думкою, а також намагається залучати і своїх, так би мовити, випускників.
Мгм.
Ми вважаємо саме випускниками Малої академії наук.
Мгм.
А саме це і залучення у волонтерську діяльність Малої академії наук, і участь у різних виставках, конкурсах. Буквально нещодавно наші розробки виставлялись, і вони досі стоять в Гулівері. І мої розробки, і розробки моїх колег, хоча ми вже не частина Малої академії наук.
Мгм.
Крім того, свій проект наразі я також розвиваю в Малій академії наук. У нас там є бізнес-консультанти, які нам допомагають в розробці проекту.
Мгм. Які ваші особисті якості допомогли досягти такого результату, на вашу думку?
Я думаю, що це наполегливість, тому що мені дуже багато казали, що моя наукова робота не пройде навіть на всеукраїнський рівень, але наполегливість вона така, просто беремо і робимо.
Мгм.
Наполегливість, старанність, я вважаю, дуже важлива, тому що, як на мене, дуже багато того, що я робила, залежало від того, як я це зробила.
Мгм.
І, крім того, це комунікативність, це не в останню чергу мені саме дала Мала академія наук, цей навичок говорити, презентувати та розказувати, тому що я бачила неодноразово на прикладах своїх колег, як надзвичайно класні проекти, коли вони ще й розказувались надзвичайно, це просто просувало їх на якийсь інший новий рівень. І цей досвід і в Малій академії наук, і в інших програмах, які я була з презентації себе, свого проекту та, в принципі, зі спілкуванням з людьми, мені допомагає і сьогодні.
Мгм.
І наостанок, розкажіть, будь ласка, два цікавих факти про себе.
Ну, вони достатньо взаємопов'язані. Напевно, перший факт – це те, що я в дитинстві дуже хотіла стати балериною, насправді, не архітектором, не інженером, не економістом і ніким іншим.
Угу.
Я хотіла бути балериною, я дуже любила цей вид мистецтва. А під час моїх занять балету я вивихнула коліно. І я вивихала коліно 3 рази за своє життя. І в мене була травма коліна, ну, загалом в мене було достатньо багато з ними проблем.
База кожного спортсмена.
Да. І вивих коліна привів мене до того, що я стала кращою ученицею, кращою гімназисткою своєї школи в 11 класі. Тому що коли в мене вивихнулось коліно, мене місяць не було в школі, я як гарна учениця мала б робити домашні завдання, але в той момент я не була гарною ученицею сильно, і я домашнє завдання не сильно робила. Тоді тільки почалась хімія. Я приходжу в школу, перший урок самостійно, я пишу її на двійку. Це перша чи друга двійка за все моє життя в школі. Це був шок. Але моя вчителька хімії, теж неймовірно талановита людина, дала мені другий шанс,
Угу.
враховуючи те, що я була довго відсутня в школі. І вона мені дала всі матеріали на вихідні і сказала, щоб я вивчила те, що я пропустила.
Угу.
Я вивчила це все, я всі вихідні зубрила, ну бо двійка це була серйозне, серйозне потрясіння.
Угу.
Я все вивчила, і після того вже в думці, ну, в голові було тільки те, що ну як же, я ж тепер хімію вивчила, що ж мені тепер не вивчу англійську чи математику.
Угу.
Ну, так воно і вийшло. Що потім до кінця школи, в останні дні школи мені видавали нагороду гімназистка.
Дуже вам дякую за ці факти. Взагалі, загалом дякую вам за те, що дали нам інтерв'ю. І до зустрічі на наших наступних інтерв'ю щочетверга.